Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Уявіть собі, що ви замовляєте нове обладнання або, наприклад, оплачуєте послуги з впровадження штучного інтелекту у вашому бізнесі, чи навіть просто купуєте освітній продукт. І все це в розстрочку, і все це без додаткових відсотків. Це не фантастика, це реальність наших днів завдяки B N P L, Buy Now, Pay Later. Тобто купуй, отримуй одразу, а плати пізніше. Це фінансова модель, яка дозволяє розбивати платежі за якийсь товар чи послугу на частини. За даними WorldPay, минулого року B N P L охопив триста сорок два мільярди доларів витрат по всьому світу. Порівняйте це з двома мільярдами доларів всього лише десять років тому. Ну, ми з вами добре пам'ятаємо, як ми почали купувати в кредит споживчу техніку. Там ми могли прийти купити там телефон чи комп'ютер. Це доволі давня історія, і такі послуги надавалися банками і різними фінансовими інституціями доволі давно. Але не так давно ця технологія стала ну, такою дуже помітною, якщо не домінуючою, навіть на ринку бі ту бі, тобто коли бізнес купує щось, наприклад, у іншого бізнесу і хоче отримати сервіс високої швидкості, високої зручності і зробити це просто на лету, так би мовити, а не чекати місяць чи півтора рішення кредитного комітету банку і проходити купу якихось бюрократичних процедур. Такі гіганти, як Klarna, Affirm, вони змінюють правила гри. Банки, деякі є доволі інноваційні, такі як джей пі Morgan, наприклад, або платіжні системи, такі як PayPal, вони приєднуються до цієї гонки. В Україні ж є фінтех-компанія ACTIVITIS, яка створила інноваційні продукти «Є-діло» і Viagra, завдяки яким тисячі малих і середніх підприємств в різних секторах отримують можливості продавати більше і навпаки купувати значно швидше і зручніше ті товари, які їм потрібні. Що ж це взагалі за такий глобальний тренд? Давайте з вами розбиратися. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і обов'язково прокоментуйте це відео. Так ви будете сприяти економічному просвітництву і фінансовій грамотності. А це дуже важливо для України і українців. Що таке B N P L, як він взагалі працює? Ну, це така сучасна версія розстрочки, яка сягає коріннями в далеке дев'ятнадцяте століття. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, фактично вже під час промислової революції, Ісаак Сінгер і Едвард Кларк продавали швейні машинки в розстрочку для того, щоб зробити їх більш доступними і, відповідно, збільшити обсяги продажів. Сьогодні схема схожа. Купуючи товар, наприклад, за сто доларів, ви платите, наприклад, в чотири етапи по двадцять п'ять доларів кожні два тижні без відсотків.
B N P L-провайдер, такий, наприклад, як шведська Klarna чи американська Affirm, платить продавцю одразу, отримуючи комісію, скажімо, три долари. Для магазинів це вигідно. За даними McKinsey, клієнти з B N P L витрачають на двадцять відсотків більше, не стикаючись з підвищенням ціни в зв'язку з додатковою зручністю. Ця індустрія вибухнула завдяки простоті, доступності, швидкості. Наприклад, Klarna обробляє п'ятсот мільйонів транзакцій за рік в сорока п'яти країнах, а Affirm має два мільйони власних дебетових карт, які дозволяють використовувати B N P L в фізичних таких от магазинах. Apple і Google, вони інтегрували B N P L в свої цифрові гаманці, зробивши його частиною повсякденних покупок. Минулого року PayPal обробив тридцять три мільярди доларів B N P L транзакцій з річним зростанням на двадцять відсотків. Чому B N P L так динамічно зростає? Він стає особливо популярний серед молоді. Лише два відсотки клієнтів Bank of America, народжених до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, мають активні B N P L платежі, тоді як вже міленіали і покоління Z, я, до речі, записував про них відео, вони вже десять відсотків використовують. У Швеції, де B N P L працює довше, він охоплює двадцять два відсотки онлайн-продажів порівняно з шістьма відсотками в Штатах. Це свідчить про потенціал зростання, тому що молодь дедалі більше буде домінувати в споживчих витратах. За прогнозами Статіста, глобальний ринок B N P L досягне шістсот мільярдів доларів США вже до дві тисячі двадцять сьомого року. Локальні гравці, такі як, наприклад, Адді в Колумбії, Атом в Сінгапурі чи Тамара у Саудівській Аравії, вони адаптують B N P L до регіональних ринків. Наприклад, Тамара залучила триста сорок мільйонів доларів у дві тисячі двадцять четвертому році для того, щоб розширити B N P L в країнах Перської затоки, де електронна комерція зростає на двадцять п'ять відсотків щороку. Водночас великі гравці стають універсальними. Klarna з дві тисячі сімнадцятого року є банком в Європі, а сі і о цієї компанії Себастьян Сім'ятковський хоче перетворити компанію на такого цифрового фінансового помічника з штучним інтелектом, який прогнозує витрати та навіть радить клієнтам, як економити. B N P L у бізнесі – це взагалі нова сторінка розвитку підприємництва і справжня золота жила. Чому? Ну, дивіться, це дуже показово. B N P L виходить за межі споживчого сектору, проникає в бізнес-кредити бі ту бі. Да? Американські компанії вже мають чотири цілих дев'ять десятих трильйона торгових зобов'язань, боргів постачальникам за товари, що вчетверо перевищує одну цілу дві десятих трильйона заборгованості по кредитним картам. Це звучить неймовірно, але ринок значною мірою технологічно застарілий. Постачальники вручну перевіряють кредитоспроможність клієнтів і ганяються за платежами. Стартапи, такі як, наприклад, Біллі і Хакода, вони пропонують B N P L для бізнесу, дозволяючи малим компаніям купувати в розстрочку. За словами Річарда Торнтона з Хакода, це збільшує бізнес-кошики на сорок відсотків, тому що малі фірми часто не мають доступу до банківських кредитів. Матіас Кнехт з Біллі зазначає, що бі ту бі кредитування відстає від споживчого десь так років на п'ятнадцять, але потенціал величезний. Наприклад, минулого року Біллі обробили мільярд доларів транзакцій в Європі. Хакода залучив сто мільйонів доларів для свого розширення в Азії. Це може модернізувати ланцюжки постачання, тому що шістдесят відсотків малих бізнесів в США стикаються з відмовами в кредитах за даними Federal Reserve. Секюритизація – це ще одна дуже велика можливість на ринку, і хоча це слово може звучати складно, я спробую пояснити, тому що це дуже перспективна технологія, в тому числі для України. Для того, щоб зростати, B N P L компанії намагаються не тримати в, у себе оці боргові активи на балансі, да, щоб вони не були, так би мовити, важкими. Що вони роблять? Вони запаковують ці борги в портфелі і потім продають їх іншим компаніям. Це називається секюритизація. Ринок секюритизації B N P L стрімко зростає. У двадцять третьому році кей кей ар вони придбали до сорока чотирьох мільярдів доларів боргів PayPal, наприклад, а Elliott Advisors купили тридцять дев'ять мільярдів доларів портфеля Klarna у Великій Британії. Ну, тобто у кожного свій бізнес, хтось е, технологічний провайдер і забезпечує, по суті, це фінансування, але він не хоче бути кінцевим, так би мовити, кредитором, і він може от цей борг продати як інвестиційний актив більшому гравцю. Affirm, наприклад, випустили дванадцять мільярдів доларів цінних паперів, забезпечених такими борговими активами. І попит від інвесторів, тих же хедж-фондів, наприклад, він перевищує пропозицію. Ці активи привабливі через швидке погашення, тому що часто там погашення відбувається там буквально за півтора місяці. І це ну, просто супершвидко в порівнянні з роками, якщо ми говоримо про іпотеки, да, про те, коли люди купують нерухомість під відповідну заставу. Але, звісно, B N P L несе і ризики. Користувачі цього продукту, як правило, мають нижчі доходи, ніж власники кредитних карт, якщо говорити, ну, в такому споживчому сегменті. Середній дохід клієнта Klarna сорок тисяч доларів на рік порівняно з сімдесятьма тисячами доларів для карт Visa. У першому кварталі цього року кредитні втрати Klarna зросли на сімнадцять відсотків, а частка користувачів з прострочками піднялася з п'ятнадцяти відсотків у двадцять першому році до двадцяти чотирьох відсотків минулого року. Критики бачать в B N P L хижацьке кредитування, яке спокушає молодих і бідних споживачів жити не за коштами. Але, звісно, що це тільки один з сегментів B N P L і не самий, скажімо, там здоровий і красивий, але ця технологія не зводиться до цього сегменту. В цьому дефолти в B N P L нижче, ніж по кредитних картах. Лише два відсотки проти десяти відсотків по кредитних картах, якщо там брати десь там п'ять років з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дослідження показує, що B N P L не збільшує фінансових проблем, наприклад, як борги по тих же картках. В червні цього року ФІКА оголосили, що включатимуть B N P L історію в кредитні рейтинги. Дослідження з Affirm показало, що часті позичальники або покращують, або зберігають свій кредитний рейтинг, тобто немає ситуації погіршення якості цих активів. В Скандинавії, наприклад, B N P L користувачі отримують кредити на одну цілу чотири десятих відсотка дешевше, за даними Goethe University. І тут є не тільки економічний, а ще навіть і геополітичний контекст. B N P L зростає на тлі економічних викликів. Тарифи Трампа цього року підняли ціни на імпорт США вже на п'ять-сім відсотків, інфляція сягнула трьох з половиною відсотків в річному вимірі за оцінками Bloomberg Economics. Молодь, яка становить шістдесят відсотків користувачів B N P L, шукає способи зберегти купівельну спроможність. І в Європі, де зростання В В П в цьому році буде становити лише приблизно одна ціла одна десята відсотка, B N P L допомагає підтримувати роздрібні продажі, які, за даними Євростату, впали на два відсотки минулого року. Тобто це своєрідне таке паливо взагалі збільшення споживчого попиту. А ми з вами говорили про формулу В В П, я вам розповідав. Так от там споживчий попит якраз громадян, як правило, становить близько сімдесят відсотків взагалі в структурі В В П, да? Тобто сімдесят відсотків економіки формують витрати домогосподарств. Ця галузь B N P L також стикається з регуляторними ризиками, тому що США, наприклад, планують посилити нагляд за цими продуктами, щоб запобігти надмірній заборгованості. В Євросоюзі директива про споживчі кредити двадцять третього року вимагає чіткішого, більш прозорого розкриття умов. Це може підвищити витрати для компаній, таких як Klarna, яка витратила, вдумайтесь, п'ятдесят мільйонів доларів на комплайнс. Я розповідав вам про те, що таке комплайнс на ефірі з Анною Горбенко. От в минулому році п'ятдесят мільйонів доларів Klarna витратила на комплайнс. Тож, який тут можна зробити висновок? B N P L – це не просто мода, це нова ера фінансів, яка робить покупки доступнішими, більш масштабними і взагалі модернізує бізнес-кредити. Від купівлі електроніки до виробничого обладнання B N P L захоплює ринки, залучаючи молодь і, що дуже важливо, корпоративний сектор, нові компанії. Але ризики, наприклад, прострочки чи регуляція, вони можуть загальмувати зростання цієї індустрії. До речі, в Україні, як я казав, є фінтех-компанія ACTIVITIS, яка надає послуги B N P L через продукти «Є-діло» і Viagra, і це і оборотні кошти, і навіть інвестиційні ресурси для малого бізнесу, і головне, що це дуже швидко і дуже технологічно. До того ж, ця компанія є соціально відповідальною, вони підтримують видання книг, в тому числі вони підтримали видання книги Еріка Райнерта про багаті і бідні країни, які Українська асоціація Римського клубу нещодавно випустила, і ACTIVITIS разом з C E O Club Ukraine підтримали видання цієї книги. Я залишу інформацію про неї під цим відео. А також ACTIVITIS підтримує діяльність Українського глобального факультету Ukraine Global Faculty. Я розповідав вам про нашу просвітницьку благодійну ініціативу, яка повністю безкоштовна для українців завдяки компанії ACTIVITIS, уряду Нідерландів, фонду Еберта і іншим дуже поважним організаціям, які розуміють, що освіта сьогодні – це майбутнє економіки і успіх країни вже завтра. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.